Що для вас означає біблійний вираз виправдання по вірі? Чи можливе спасіння через віру, чи через віру та діла? Запитаємося думки в львів'ян.
Коли людина з- робить якісь е, необдумані поступки і виправдується по вірі, тобто, що це підлягає під її віру, ну, дозволяє її віра, можливо.
Е, Ну, виправдання по вірі такого, я не знаю такого виразу. Виправдання по вірі — це щось дуже складно.
Ну, це, напевно, виправдання по вірі, то я думаю, що просто все рівно є якісь, тобто є заповіді конкретно, є там е, ці правди віри і так далі. Тобто всі моменти якісь такі християнські, які є закладені там в древніх книгах і так далі. От, а людина, коли, я так думаю, вона поступає не так, як, ну, скажімо так, не по-християнськи, але вона шукає собі виправдання і десь підтасовує свої вчинки під закони, тобто під якісь там, під ті заповіді, під десять заповідей, можливо, с- с- намагається себе виправдати, що, можливо, це, ця заповідь можна трактувати з іншого боку, тобто вже десь застосовує якісь такі психологічні ходи, щоб себе виправдати. Я так щось розумію.
Утримуюсь, не скажу.
М, Це е, моє, моя віра, е, моє п- переконання, моє, е, з чим я живу. І по цьому людини, е, як немає віри, вона не, я рахую, вона не має майбутнього.
Очевидно, очевидно, сила, інтенсивність і щирість е, віри. Ну і одночасно, напевно, йдеться також про те, що е, ця віра повинна бути підтверджена певною практикою, також християнською.
Синку, йдемо вже додому. Якщо ти мене зараз послухаєш, я тобі куплю. Досить часто батьки говорять: будеш слухатися — отримаєш цукерку. Будеш допомагати по дому — купимо велосипед. А будеш гарно вчитися — придбаємо комп'ютер. Та й взагалі тебе будуть любити, якщо ти будеш.
Світська культура говорить: будеш модно виглядати – отримаєш схвалення. Будеш мати гарну роботу – тебе будуть поважати. Будеш мати багато грошей – будеш мати все. А релігія без благодаті говорить: дотримуйся всіх наших обрядів, виконуй всі правила та закони, і Бог буде задоволений тобою. Але відкривши Писання, ми побачимо, що Бог будує свої відносини з нами на зовсім інших умовах. У посланні апостола Павла до римлян ми читаємо: «А праведність Божа через віру в Ісуса Христа в усіх, хто вірить, бо немає різниці, адже всі згрішили й позбавлені Божої слави, але оправдуються даром Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі». Можливо, краще просто довіритись Богу і любити Його, ніж намагатись догодити Йому. А яка ваша думка?